Друзі, привіт! Сьогодні на календарі 1 листопада. Як ми бачимо, поле кукурудзи вже прибрано, люди активно закінчують жнивувати, і саме час подумати над тим, як нам зберегти вологу та підготувати наші поля до наступного сезону. Ми розпочинаємо новий проект, в якому знімемо декілька відео, відвідаємо декілька господарств і будемо не тільки показувати, як ці процеси відбуваються у деяких господарствах, але і Дмитро подасть теоретичну частину, як мають правильно працювати агрегати, що при цьому відбувається в ґрунті і який результат внаслідок ми маємо отримати.
Ми поговоримо про технології для збереження вологи і саме більш детально проговоримо про такі машини, як Kuhn Krause Екселератор, це агрегат для вертикальної обробки ґрунту, Kuhn Krause Гладіатор, це агрегат, який працює за технологією strip-till, і також агрегат, який називається лінійний глибокорозпушувач kuhn 4835.
Тож буде не просто цікаво, а ще й дуже корисно. Тому не забуваємо ставити лайк, підписуємось. Поїхали! Так, ну тут, власне, наш агрегат. Розкажіть, будь ласка, чим він відрізняється від того, що ми бачили у вас на базі?
Привезли, сказали мені, що він запрацює, і він реально запрацював. В суху погоду він єдиний, що запрацював. Не працював, ні плуг не перевертав, він не залазив в суху землю. Цей агрегат запрацював, коли обичний рихлітель не працював, коли не працював плуг, оце єдиний агрегат, яким можна було щось робити. Він в суху погоду, він не перевертає нічого, він робить тріщини в землі, піднімає, робить тріщини. Він, коли сиро, мокро, він не працює. Він працює якраз коли сухо. Ну, обробляємо орієнтовно 500 гектарів. Основні наші культури – це соя і кукурудза. Близько 10 років тому ми були в Америці, дивилися їхній сільськогосподарський обробіток. І особливо був заінтересований, тобто ми заінтересувалися акселератором. Тобто бо в нас поставала проблема пізня збір урожаю, і вже ми не вспівали працювати ні по збірці, тобто, ну, обробіток ґрунту вже не було. Саме нас інтересувало Збереження, ще крім цього, збереження вологи, накопичення вологи, це основна була проблема. Плюс до того, що це пізній був обробіток і вчасно. Тоді ми його побачили, через декілька років цей агрегат з'явився в Україні, і в цей момент ми його придбали. Да, після цього ми пропрацювали агрегатом, акселератором років 5, і була проблема з внесенням мінеральних добрив. І ми гладіатором, тобто заінтересувалися ми гладіатором і придбали ми цей гладіатор. Тобто він свій час і по сьогоднішній день він працює, він нарізає колії, це strip-till, і вносить мінеральні добрива. Після чого ми сіємо. На сьогоднішній день у нас постало питання із плужною підошвою. Не розуміємо як, наче її такої в нас і немає, але прийшлося звернутися, тобто, ще до компанії Куна, і вони нам предложили глибокорозпушувач. На сьогоднішній день ми тестуємо, пробуємо в себе на полях, як, ну це перший рік, пробуємо як, наче нам все подобається. Будемо бачити вже по врожаях потім.
Доброго дня, шановне панство! Сьогодні я хочу з вами поговорити про глибоке рихлення. Така технологічна операція, як глибоке розпушування, в цілому не є чимось новим для українського аграрія, але я хочу подивитися на цю операцію зовсім з іншої сторони. В першу чергу, коли ми говоримо про глибоке рихлення, в уяві постає глибокорозпушувач, у якого лапи розташовані в шахматному порядку, який після себе залишає чорну поверхню ґрунту і робить її пухкою і рихлою. В цілому так воно і є, на то він і називається глибокорозпушувач, щоб він розпушував шари ґрунту глибоко. І основна задача такого агрегату полягає в зрушенні ущільнених шарів ґрунту для того, щоб зруйнувати це шкідливе ущільнення, яке в народі інколи називають плужною підошвою, для того, щоб покращити умови для проростання рослин і дати свободу росту коріння. Також немаловажно, глибоке рихлення дозволяє накопичувати вологу для того, щоб вона безперешкодно рухалася вниз під дією сили тяжіння, коли у нас йдуть опади, і в період вегетації, щоб рослина завдяки силам капілярного розповсюдження вологи могла брати цю вологу з більш глибоких шарів ґрунту. Особливо це важливо в посушливий рік. Але постає одне цікаве запитання. Якщо глибоке рихлення створює умови для накопичення вологи, але ж нам потрібно цю вологу і потім якимось чином зберегти. І от якраз таки наріжним каменем цього питання є збереження пожнивних решток на поверхні поля. Тому що мульчування, залишення пожнивних решток на поверхні поля захищають ґрунт від надмірного випаровування вологи, В літні дні поверхня ґрунту, чорного незахищеного пожнивними рештками, може підніматися до температури 50 градусів і вище. Відповідно, при такій високій температурі ґрунту процес вивітрювання вологи пришвидшується. Коли ґрунт накритий пожнивними рештками, його температура буде сягати в той час, коли не накрито буде 50 градусів, накритий ґрунт буде мати температуру приблизно 15-20 градусів, що більше ніж в 2,5, в два рази менше. Відповідно, завдяки цьому зменшується випаровування дорогоцінної вологи, яка стала лімітуючим фактором до отримання високих врожаїв. І тепер, відповідно, виникає запитання, якщо ми робимо глибоке рихлення, ми створюємо умови для накопичення вологи, але для того, щоб цю вологу зберегти, нам потрібно залишити пожнивні рештки на поверхні поля. І здавалося б, речі несумісні. Але саме сьогодні ми хочемо вам показати унікальний в своєму роді агрегат. Це глибокорозпушувач KUHN Krause Line Ripper 4835. Він називається лінійним глибокорозпушувачем. Чому він називається лінійним? В першу чергу, тому що робочі органи, лапи, розташовані всі в одну лінію. Це не так, як ми зазвичай звикли бачити, повторюсь, що або в шахматному розташуванні лапи стоять, або рама у вигляді клина, буква V, і на ній вже розташовані лапи. Кому технологічно може бути цікава дана машина? Тим, хто практикує технології збереження вологи, енергоощадні технології, в яких основною метою є залишення пожнивних решток зверху на поверхні поля. Тобто це тим, хто вже має агрегати для вертикальної обробки ґрунту, ця машина може бути відмінним доповненням. Також тим, хто практикує технологію strip-till, і навіть тим, хто практикує технологію прямого посіву, тобто no-till, цей агрегат також може бути цікавим. Перед тим, як використовувати, в принципі, будь-який глибокорозпушувач, не тільки цей, важливо розуміти, якого характеру носить ущільнення. І в першу чергу нас цікавить навіть не те, де воно починається, а де воно закінчується. Для чого це нам потрібно? Ущільнення зазвичай виглядає як плита, зверху більш пухкий ґрунт і знизу також більш пухкий ґрунт. І нам важливо ось оцю ущільнену плиту долотом, так би мовити, підколупнуть, припіднять, а далі вже крила будуть піднімати це ущільнення і його руйнувати. Тому нам важливо налаштувати агрегат таким чином, щоб кінчик долота був на сантиметр два нижче, ніж ось ця плита. Тоді, коли долото буде йти під плитою, буде відбуватися ось такий ефект. Плита оця буде отак підніматися, отут буде переламуватись. А далі Грунт рухається по крилам оцим, крила піднімають ґрунт вверх, і потім він лягає, падає на місце. І в момент того, коли він з крила зривається, падає вниз, ось тут він переламується. І от саме в цьому місці з'являються ось такі поперечні тріщини. Тому, повторюся, що дуже важливо налаштувати агрегат таким чином, щоб кінчик долота був на сантиметр нижче, ніж ущільнення. Часта помилка полягає в тому, що глибокорозпушувач налаштовують невірно. Інколи агрономи дотримуються думки, що чим глибше, тим краще. З технічної точки зору і експлуатації машини це носить негативний характер. Чому? Тому що відбуваються перевитрати палива, надмірне навантаження на трактор і, що саме важливо, глибокорозпушувач не покаже своєї ефективної роботи, тому що долото – це твердосплавний робочий орган. Він має йти в твердому шарі ґрунту, під ним, скажімо так. Коли буде чрезмірно велика глибина встановлена, відповідно, ось оці робочі органи, які мають робити основну роботу, вони будуть нижче ущільненого шару, будуть просто йти в м'якому ґрунті, оцей ущільнений шар ніяким чином не буде підніматися, і таким чином ми досягнемо всього-навсього ефекту ось такого розрізання ґрунту. Грунт просто, оця плита ущільнення пройде ось таким чином попід лапою, і ми отримаємо лише невеличкий надріз. Відповідно, з агрономічної точки зору ми не отримаємо ефекту від глибокого рихлення, тобто руйнування ось цього ущільненого шару ґрунту, а з технічної точки зору ми познущаємось над трактором, і солярка піде в трубу, а ефекта буде майже нуль. Тому, повторюсь, дуже важливо налаштувати агрегат на правильну глибину, щоб ґрунт ось таким чином рухався і переламувався. Як я вже сказав, одне основне налаштування глибокорозпушувача – це є правильна глибина. Для того, щоб визначити правильну глибину, потрібно розуміти, де ущільнення закінчується. Зараз за допомогою ножа і лопати ми визначимо, де наше ущільнення починається і, що саме важливо, де воно закінчується. Яким чином це буде зроблено? Ось ми розкопали ґрунтовий профіль, потім встромляємо ножа зверху, починаємо протягувати його донизу до тих пір, поки ми не впремося і відчуємо значне ущільнення. Оп, все, далі я вже не можу протягнути. Потім розвертаємо ножа доверху лезом, вставляємо його нижче, чим наше ущільнення, приблизно на глибині 50 см. І так само протягуємо його доверху. Тягнемо, оп, вперлися. Все, відповідно, ми маємо межу. Тепер ми заміряємо.
Відповідно, наше ущільнення починається на глибині близько 30 см і закінчується на глибині близько 40 см. Відповідно, наш глибокорозпушувач повинен працювати на глибину приблизно 41 см. Що ми тут бачимо? Ми бачимо ущільнену плиту товщиною 10 см. От. І ще для демонстрації покажу, як обсипається ґрунт, коли ми по м'якому йдемо. Потім, бачите, ми дійшли до ущільнення, він погано обсипається і знов почав обсипатися нормально. Зараз ми вам продемонструємо те, що залишається після проходу лінійного глибокорозпушувача, і спустимося вниз. Як я вже сказав і хочу на цьому зробити акцент, що всі пожнивні рештки вони залишились на своїх місцях, вони залишились зверху. Ми їх не перемішуємо із більш глибокими шарами ґрунту. Також ми бачимо, що ось отут проходило долото. Якраз робоча глибина складає 43 см, що свідчить про те, що глибокорозпушувач налаштований правильно. Як ми там уже заміряли, плужна підошва наша закінчується приблизно на 40 см, 40-41, і приблизно на 43 см йде долото, що є вірно. Також ми бачимо, що у нас зруйнована діляночка приблизно ось тут сантиметрів 50 шириною і залишається перемичка ущільнення приблизно 25-30 см. Далі у нас знов пройшла лапа, залишається перемичка і також зруйновано. Ну і виникає логічне запитання, що в такому разі у нас залишаються певні перемички цього ущільнення, значить глибокорозпушувач своєї роботи не зробив. А давайте ми цю перемичку попробуємо зрушити руками, пошевелити, як вона себе буде поводити. Ось ми якраз беремо за цю перемичку і подивіться, вона вся жива. Оп. І відповідно залишається у нас суцільна оброблена ділянка. А зараз ми вам покажемо фокус із лопатою. Ось тут у нас не оброблена діляночка. Занурюється лопата приблизно на півштика. І тепер пройдемо там, де ходив глибокорозпушувач. Ось ми бачимо прохід однієї лапи, ось прохід другої лапи. І стаємо між ними. Лопата зайшла повністю. Лопата зайшла повністю.
Отже, залишення пожнивних решток на поверхні ґрунту є запорукою до збереження вологи. А глибоке рихлення за допомогою лінійного глибокорозпушувача створює умови для накопичення вологи, але при цьому залишає пожнивні рештки для того, щоб її зберігати.